От курчатко спіймала черв'ячка, хруща і, вон, бачите, ганяє. Від усіх хоче його тут десь заховати. У нього відбирають його. Вон, дивіться, яка естафета. І все. Хто перший схопить, вон які вони маленькі, а вже он що робиться. Вон, один хрущ на всіх. І хто перший вхопить, той і молодець, <laughs> і хто шустріший. Бігають, ганяють. Бачите, яка естафета. Які маленькі, а вже які шустрі. Свою здобич по всьому цьому своєму дому тягають. <laughs> І смішні курчатки. Бачили, які цікаві? Он, то чорний схопить, он, побіг, побіг, схопив, схопив, поніс, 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 поніс. <laughs> Все. Он. Хрущ більше, ніж це ципленятко. І все. Естафета, бачите, хто перший схопить. І все, тоді така іграшка у них. <laughs> Все треба ховати від своїх собратів. <laughs> Кудись подалі. Ай-яй-яй-яй-яй. Ця курочка найшустріша. Бачите, як швидко бігає, якщо здобич у неї у цьому клюві. Ні з ким не хоче ділитися. І всі за нею, звичайно, бігають туди-сюди. <laughs> Які смішні. Вон, всі хочуть у нього відібрати ту здобич, всі на нього полюють. <laughs> Такі весельчаки прикольні. Вон які вони. 2 тижні, і он які вони вже шустрі. Деруться, деруться. Все, білого естафета. <laughs> Естафету Мама курка вже схватила. Все, вже загубили. Ой-ой-ой-ой, віддає їм, віддає іграшку їхню. І все, зараз будуть бігати. Знову, бачите, які вони цікаві, кумедні. Не можуть же з'їсти цілого хруща, хоч побігають.
Які шустрячки. Бачили, які? У них ігри цікаві, смішні. Он знов схватив, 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 бігає, бігає, бігає. По всьому своєму курятнику. Курнику. Мама вже і не забирає, не претендує на того їхнього хруща. А вони ховають, ховають. Цей ж все-таки чорний, він у них перший. Цілий футбол, бачите, який наче футбол курченяток. І туди, і сюди бігають. Ой-ой-ой. Прикольні. Ой, схватили, схватили. Знають, що треба його швиденько, швиденько. Мама не може їм навіть схватити, поділити. Які смішні. Драка, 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 драка продовжується. Які вже крилишки у них. Хто знає, як відрізнити по ципляткам двохтижневим, по пірячкам, де півень, а де курочка. Пишіть в коментах, хто знає. Де тут як відрізнити от з цих от ципленяток, можливо, хто знає, да, по вигляду я вам ближче їх зроблю. Де тут півень, а де курочка. От хто знає, напишіть по пір'ячку. Можливо, хтось вгадає. Ой, які шустрі. Вони так будуть півдня бігати зі своєю здобиччю. У них буде такий фітнес. Фітнес доганялки. <laughs> Дивіться, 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 дивіться. Здобич свою схопив і все. Це, мабуть, півень такий шустряк, а може й курочка. Дивіться, який ні з ким не хоче ділитися. Сам він схопив свою їжу найбільшу. І все. Самий найшустрий. Все, і біленький ще оцей. Також він перехоплює естафету, перехватив, перехватив, перехватив. Все, зараз гол заб'є. Біленький перехватив свою здобич і носить. І такі вони швидкі стають, коли у них здобич у клюві чомусь. Ті, у кого нема здобичі, вони собі стоять, такі сумують. От. А той найшвидше починає бігати, коли відчуває у себе. Он, дивіться, як зразу, яка швидкість, така швидкі такі стають. Один одного його відбирають, ціла драка, розборки за цього жука. Прикольно.
Цей шустряк знов перехватив собі естафету і бігає, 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 все. Довольний. Бачите, що робиться? Драка, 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 драка. Естафета, естафета. Естафета. Гол! Забивай там у них ворота. Бачите, вони трошки можуть його <laughs> перекус там. І все. Там знову. Нападаючі тут є у них. Вратарю ти бігає туди-сюди. Так хто ж все-таки його з'їсть? Як ви думаєте? Пишіть в коментах, хто ж все-таки його з'їсть? Чи так вони будуть цілий день ганяти? Мабуть, цей чорний все-таки його поки буде носити. Ні, вже я бачу і той такий, дивіться, оцей такий, того голова, я у цього теж схватив, шустренький бігає. Може, другу половину хруща, да, схватив собі. Це чорно-білий такий. Мабуть, він теж півень, да? Хто знає. Хто відрізнить, де курочка, тут де півень. Як зрозуміти, коли їм 2 тижні? Вже тут у декількох, мабуть, по шматочку хруща, і вони всі бігають. Троє, да? Вже троє бігають. Кожен свій шматочок схватив і бігають. Туди-сюди. І вони думають, що у них тільки здобич. Шустрячки, дивіться, дивіться, як бігають, бігають, бігають. Вони коли так бігають, вони самі рекламують, що у них щось є у клюві. А так би собі тихенько щось би, типу, робили вигляд, що у них нічого немає, такі собі, да, затихли, то за ними ніхто би не бігав би. А так дивіться, дивіться, як вони тікають. І самі розказують усім, що у них там щось є.
О, дивіться, якісь шустрячки. Туди-сюди, туди-сюди. О, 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 знов, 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 знов схопили. Драки. Битва за виживання. <laughs> Тікають. А цим біленьким навіть нічого не припадає. Це, мабуть, маленькі такі ципленятки найменші. Тільки чорний оцей носить і носить. Ну, ще буває, іноді перехопить біленький, да? Чорний, поки поносить його, то вже наїсться. Курочка вже навіть і не претендує на їхнього хруща чи черв'ячка. О, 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 все. Все, драк. О, біленька схватила, схватила, біленька на кінець. Дивіться, яка довольна. Хоч раз схватила, але, мабуть, ненадовго. А ні, перехопила, перехопила все-таки. Може, ще трошки хоч поносить 5 хвилин. О, о, бігає, як шустренька, да? Вже, мабуть, у них у кожного в клюві є по шматочку цього хруща. І вони вже декілька їх бігають. І у біленького, і чорненького. Дивіться, біленька, яка шустра стала, думає, куди, куди, куди і заховатися від цієї конкуренції, бідняжка. Туди тікає, туди тікає. О, там, думає, хоч поїсть трошки. Ага, тут хоч тут куча конкуренції, так не впустиш його. Там теж знов побігла, побігла, побігла. Ага, все, не на хвилинку тут не зупинишся. Вон побігла, побігла, побігла. Все, тікає, тікає, тікає.
Ой, ой, все, все, біленька вже перехопила. Ну і все, може трошки щось собі з'їсть. Їх. Хоч тікає, тікає, тікає. О. Ой-ой-ой-ой-ой. Тікать треба знову від усіх. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, понесла, понесла, понесла. Вже чорний втомився десь, він уже не знаю, ходить. Чи він там доїдає щось у себе вже. Біленький тепер побігає. Вон, диви, тікає, тікає, тікає з тим цілим хрущом. Все ж бігає ще і співає ще пісні. Чуєте? Це той такий голосно ще й співає всім, що він схопив цього хруща і всім розказує. Пілікає туди-сюди. Ой-ой-ой, все, все, тут куча зразу конкурентів. Не можна зупинятися тут, не на секундочку, вон що робиться. Все, на секунду хоч вже всі це стомилися, вже не можуть. 15 хвилин така пробіжка усім, да? Зарядка. Ще ніяк не зупиняться. Тож його все-таки з'їсть. Вже у чорного так болять лапи, що вже навіть не стоїть на одному місці і не ходить. Біленький ще думають, надіються, схоплять цього. Але він такий шустрий, вон, бачите, і нікому, ні з ким не буде ділитися. Вон все, не на секундочку, його не залишає все, бачите? <laughs> Куди, думаю. І таки ж соображає, що куди йому пробитися, коли куча конкурентів. Ага, самий сильний тут тільки зможе тут вижити. Ой-ой-ой-ой-ой. Коли виривається з цього з окруження, то бачите, як кричить. Все. Затихають, вони вже втомилися усі. Все, всім пока-пока. А вони ще, мабуть, будуть бігати. Може, півгодини. Бачите, яка тут у них забава. Все, всім пока-пока.